Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні хотілося б відкрити таку дуже важливу тему, як покаяння. Покаяння Господь Бог закликає нас із самого початку. Коли сказав ще Адамові у раю: «Де ти?» Тим самим Господь запитує його, чи ти зі мною, чи ти вже відійшов від мене через падіння у гріх. Знову ж таки, мусимо відкрити, що ж таке є гріх, адже людина повинна себе пізнати. Щоб відкрити себе, треба відкрити, що ж таке є гріх. Отже, гріх є все те, що шкодить людині, що шкодить її тілу, її душі, її духу, і все це є гріхом. Господь же, бажаючи людині тільки добра, бо сотворив усе добрим, сотворив добрим все, тому що сам є благий, тому що сам є любов, і все, що творить, це є добре. Але людина свавільно відійшла від Бога, бажаючи бути сама як Бог. Ось та думка гріховна, ось те бажання людини бути самою як Бог. А Бога не потрібно. І людину спустило із небес, із раю небесного і на цю землю, на землю вигнання. Ми сьогодні, дорогі браті і сестри, не задумуємося над тим, що всі ми на цій земній мандрівці є гості. І коли Господь покличе нас, ніхто не знає. Але ми ось ту думку від себе подалі завжди від, відпихаємо. Не бажаємо, щоб дійсно задуматись і збагнути, а для чого я живу? А який сенс мого життя? Що мені робити, щоб жити вічно? Ті запитання кожна людина, яка бажає здійснити ось те, що Господь Бог заклав у неї. Бо Господь сотворив усіх нас по образу і подобію Божому і бажає, щоб ми жили вічно, у вічній радості з Господом. І ось Господь закликає нас до покаяння. В який спосіб?
Вже сам Син Божий сходить з неба для того, щоб припинилися ось ті біди і незгоди серед людей. Він сходить і закликає перші його слова: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». До покаяння Господь нас закликає, до зміни нашого життя, до переміни нашого розуму, нашої свідомості, адже все це необхідно. Тільки в такий спосіб людина може дійсно з'єднатися із тим джерелом добра, святості і правди, яка є в Господі нашому. Бо подібне з'єднується з подібним. Господь Бог, бажаючи всім нам спасіння, і щоб ми до зрозуміння істини прийшли, а істина є в Господі нашому Ісусі Христі, закликає всіх нас, хто хоче йти за мною. Без примусу, каже, хто хоче йти за мною. А чи ми дійсно бажаємо йти за Господом? Далі Господь каже, зречися себе. І ось тут, як камінь спотикання, ми не бажаємо відмовитися від тих задоволень гріховних, які стали природними для нас, які стали сенсом нашого життя. А Господь бажає нам добра і каже, дитино, не гріши, не рань своєї душі, не роби собі зла. Господь бажає нам добра. І ось коли закликає нас Господь до сповіді через нашу совість, закликає і по-різному, закликає і через голос якоїсь немочі, хвороби, закликає в інший спосіб. І ось коли ми приходимо таки до Господа із зболеною душею і бажаємо, щоб Господь Бог дарував нам ось того головного спокою совісті, спокою душі. А Господь навчає нас і каже таку заповідь. Дійсно, я тобі дарую оту спокій совісті і спокій душі, але навчися від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдеш спокій для душі своєї. Ось небажання вчитися у Господа, лагідності і смирення, небажання слухати Слово Боже, що Господь каже усім нам: будьте милосердні, як Отець ваш, що на небі. Ми знову і знову потрапляємо у ті самі тенети гріха і беззаконня. Але Господь і тоді не залишає нас, бо завжди проливає на нас свою благодать і чекає на нас, коли ми повернемося, як той блудний син, і скажемо у ті повні рішучості слова: Господи, прости, помилуй, спаси. Дійсно, Господь Бог завжди чекає на нас, як той люблячий батько виходить на дорогу і чекає, коли ж його син чи дочка повернеться до нього.
Господь завжди з нами, тільки ми не завжди з Господом. І ось тут, дорогі брати і сестри, зробімо дійсно ось цей висновок в своєму житті. Для чого я живу? Куди я прагну? Які мої думки? Які мої бажання, прагнення, сподівання? Чи вони тільки у всьому земному, тлінному і тимчасовому? Чи мені, як тому, що сотворений по образу і подобію Божому, Господь наготовив те, що око не бачило, і вухо не чуло, і на серце людське не прийшло. Ось я бажаю того. Господи, допоможи мені, даруй мені прозріти мої гріхи і даруй мені силу. І ось ту силу Господь якраз дає у таїнстві покаяння, боротися зі своїми гріхами і немочами. Нехай Господь Бог нам допомагає в цьому, милує і спасає своєю благодаттю, яку проливає завжди на нас грішних, щоб ми стали чистими і благословенними у Господа. Дійсно, все на славу Божу треба творити. Нам же треба тільки зробити рішучий і сміливий крок. Рішучий крок не тільки прийти і сказати, що ми зробили, але рішучий крок далі жити по Євангелію. Ось це є основа. Коли ми дійсно сказали духівнику, що ми заподіяли, коли ми розкаялися в своєму гріху, зріклися його і далі рішуче і сміливо будемо жити по святих євангельських заповідях. Господу слава нехай буде завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.